Вітаю! Вітаю, близнюки! Давайте побачимо, які події будуть складатися у вас на 7 днів, на умовний тиждень. Так, оголошую збір на новий мікрофон, тому що якість цього, який є зараз наразі в мене, не влаштовує. Якість інформації, цінності втрачається через такі моменти, тому в коментарях я потім прикріплю посилання на монобанку. У кого є бажання, можливість, буду рада вашим донатам, підтримки моєї діяльності. Тож, поїхали. Це така невелика ремарка. Все ж таки, близнюки, які події будуть складатися на цьому умовному тижні? Середина – це є загальний розвиток, ліва частина у нас відносини, права частина у нас діяльність. Загальний розвиток каже нам про те, що у вас тут випала перша карта Рицар Пентаклів, двійка мечів і туз кубків. Вам доведеться, не те, щоб доведеться, вам життя зараз пропонує спробувати вирішувати питання не через логіку. Ну, наприклад, я не бачу тут і зараз, щоб в мене були там умовні там, $1000. Да? Процес іде, наприклад, я там щось виробляю, я сам на себе працюю. У мене процес це йде, але тут і зараз я не бачу, тому сказати, що це є вигідно, я не можу. Тобто от тут є така позиція. Якщо тут і зараз я не бачу результати, то це не є вигідно. Позиція по тузу кубків – це коли я обираю, у мене є відчуття, мені подобається ця ідея, тут і зараз я не бачу ці умовні $1000, але я відчуваю, що мені це буде цікаво, приємно і мені це дасть багато можливостей. Тобто, близнюки, на цьому тижні програється момент того, що вам дають можливість обрати саме по відчуттям. Тобто, скористайтесь. Будуть приходити такі ситуації, які вам продемонструють, що не тільки коли ви бачите тут і зараз результат, це є плюс вам. А ще коли ви відчуваєте, робите виключно з позиції «мені це цікаво і мені б хотілося би це спробувати, це розпочати». З позиції зацікавленості, з позиції кубків, коли ця пропозиція викликає у вас емоції. Так, це основні процеси.
Ліва частина – відносини. А тут цікаво, для тих, хто зараз в парі, у вас відбувається якась зміна. Якась така зміна взаємодії. Цікава зміна. У деяких програється вирівнювання. У мене є таке відчуття, що в парах деяких програється саме збалансування простору, коли ви починаєте один одного дослухатись, коли ви бачите, наскільки це грає ваш взаємозв'язок як команди, як партнерів, тобто ви один одному допомагаєте. Для тих, хто зараз не в парі. Сингл. Дивіться, до вас притягнеться людина, король кубків. Поки ще це лише спілкування, це виключно спілкування. Воно може бути приємним, але не глибинним. Я маю на увазі, що немає такого глибинного підтексту. Для тих, хто зараз в пошуку, це формування якихось відносин. Тільки формування, воно тільки формується. Це не про те, що ви починаєте вступати в якихось відносини. Це тільки формується. І саме цікаве, в мене є таке відчуття, що основні процеси, вони сильно впливають. Ця людина вам для того, щоб ви змогли більше відчути свої потреби. Це для тих, хто зараз не в парі. Для тих, хто в парі, це більше програється як такий самий момент, тобто вирівнювання ситуації за рахунок відчуття. Тобто ви відчуваєте, що так буде краще, наприклад. Коли ви кажете про свої відчуття, коли ви дослухаєтесь до себе. Тобто тут у нас є питання, що є для вас кожного туз кубків. Так, це у нас у відносинах ситуація така цікава. У діяльності. В діяльності, знову ж таки, ми бачимо тут пару, тобто фінансова сфера, що у нас тут відбувається. Є пара король мечів, є королева мечів. Це може бути колега, це може бути людина, яка з вами на одній хвилі. Це може бути близький родич, наприклад. Ви схожі. Тобто ця людина схожа з вами в поглядах на рішення питань. І ця людина допоможе вам в якомусь питанні. Сімка жезлів – це саме підтримка. Підтримка, ми стоїмо пліч-опліч проти єдиного ворога, умовно.
Тобто є якісь проблемні питання, є якісь вирішення їх, і вам допомагають в цьому питанні. Тобто це може бути родич, наприклад. Ну, умовно, зараз приведу такий приклад, там купа дров накупили, самі не впораємося, але наші родичі приїхали, допомогли нам це порубати, скласти все в такому дусі. Це такий дуже простий приклад, але він дієвий. Тобто тут ситуація програється так, що вам допомагають. До речі, ця людина може бути ще на відстані, не обов'язково, що поруч з вами. Тому що тут є старший аркан світ, це вказує на те, що людина може через відстань діяти, допомагати, якось так. Допомога буде, вас підтримують, але основний ваш урок, близнюки, на цьому тижні, о, до речі, забула вам сказати, що у нас тут на дні колоди прекрасний чудовий маг. На дні, дивіться, на цьому тижні основний урок – це обирати саме по відчуттю. Не орієнтуватися на тут і зараз. Тут і зараз я маю вже там ці умовні $1000, так? Це більше орієнтація на те, що дійсно вам цікаво і дійсно ви б хотіли робити або спілкуватися з такою людиною в цьому житті. Тобто це основний ваш урок. В фінансовій сфері вас підтримають, в сфері відносин там є цікаві моменти, а загалом непогано. Непогана така енергетика, я вас вітаю, близнюки. Рада була вас бачити через карти і до наступної зустрічі. Пока-пока.